Кину кожен на полицю, сам я піду на вулицю. Нехай миші кожен трублять, нехай мене дівки люблять.
О, о, о. Ну чекай.
Ну, просили зробити бичка, бо то є, ну, можливо, персонаж тих казочок з книжок, асоціація з казочкою, з казкою про солом'яного бичка. І глина скрізь, її, її дуже багато. Та глина, яка в мене, вона мені краще підходить, вона більш еластична.
Правда, люди, правда, господиня гарна.
До, скажімо, винайдення технологій, там, бетону, там, кирпичу, там, ну, цегли, у нас завжди в культурі існувала саме глина. З неї будували хати, з неї будували і підсобні приміщення, тобто хлів будувався, комори. Ну, як правило, з дерева, але обмазувалися. Це яч, яч, ячна солома. І вона краще всього використовується для того, щоб вона м'яка.
Ага. Ага.
Як відчуття? Е, цікаво.
Ну давай трошки почекаємо.
З'єдналися з українськими традиціями, добре. Получала задоволення. Ну, я бачила оголошення, що буде ярмарка, що буде якийсь захід, а мимо проходили і така цікава, такий цікавий майстер-клас, і вирішила спробувати.
Якраз сьогодні це тенденція саме, коли люди самі захотіли, самі влаштували, тобто це така громадська ініціатива, і, як правило, такий актив підтягує дуже багато цікавих особистостей, люди, які розкривають себе, тому що ми можемо побачити дуже цікавих майстрів.